Що таке черги відключень світла? Коли в енергосистемі не вистачає електроенергії, в Україні вводять графіки відключень світла. Усі споживачі поділені на шість черг, і кожна має дві підчерги. Коли потрібно зменшити навантаження, вимикають певну кількість черг, залежно від кількості доступної електрики в цей конкретний момент. До черг відключень не входить критична інфраструктура – лікарні, водоканали, транспорт і так далі. Разом вони споживають близько двадцять п'ять відсотків всієї електроенергії. Інші сімдесят п'ять відсотків споживання – це решта споживачів, до яких застосовується відключення. Ці сімдесят п'ять відсотків поділені на шість рівних частин. Кожна частина – це дванадцять з половиною відсотків від загального споживання. Кожна така частина й називається чергою. Тобто черга – це велика група споживачів, яка разом споживає ті самі дванадцять з половиною електрики. Якщо в системі дефіцит, наприклад, десять відсотків, то відключають одну чергу. Це означає, у будь-який момент доби одна з шести груп обов'язково має бути без світла. Тривалість одного відключення до чотирьох годин. Такий підхід дозволяє не вимикати всіх поспіль і зберегти світло для більшої кількості людей. Кількість черг визначає Укренерго. Це державний оператор енергосистеми, який відповідає за втримання енергобалансу в країні. Нагадаємо, свою чергу можна дізнатися на сайті або в чат-боті вашого обленерго. Світло тримається.